У PerioCenter є 5 речей, які ми не дозволяємо, навіть якщо це зручно. Перше – це лікування без повної діагностики. Ми завжди починаємо з повного обстеження, від цього залежить подальше лікування. Друге – це відсутність вибору для пацієнта. Ми пропонуємо як основний, так і альтернативний план лікування, щоб адаптуватися до індивідуальних потреб і водночас, щоб лікування було ефективно та результативне. Третє – просто почистити один зуб. Якщо інфекція є в області одного зуба, вона є в усій порожнині рота. І така дія просто не має сенсу і не допоможе вирішити проблему. Четверте. Поспішні рішення без комплексного аналізу. Лікування має бути зваженим, послідовним і базуватись на доведених протоколах лікування. П'яте. Ігнорування скарг і сумнівів пацієнта. Кожен симптом і кожне занепокоєння – це важлива інформація для побудови ефективного лікування і, звичайно, вашого комфорту. Ми суворо дотримуємося цих принципів, бо впевнені, лише системний і відповідальний підхід забезпечує стабільні клінічні результати та вашу довіру на довгі роки.